Друзі, ну що ж, у нас готове включення з головним тренером київського «Сокола». Е, Сьогодні, е, пане Костянтине Сімчук, е, дуже чутно вас було впродовж цього матчу, дуже багато емоцій. Що можете сказати по цій грі?
Ну, по-перше, я б хотів сказати, що е, я, я поздравляю сьогодні команду «Херсон» з гарною грою. Дуже добре хлопці грали. Вони сьогодні хотіли перемагати, вони сьогодні сражались, і вони заслуговують сьогодні перемогу більш ніж «Сокіл».
Якою стала головна проблема, можливо, складність е, проти цього Херсону сьогодні для вашої команди?
Ну, ми повністю вийшли не готові. Сьогодні можна було б нашу команду назвати не, там, не «Київський Сокіл». Сьогодні для нашої команди більш там підходила назва, може, е, «Київські піжони», е, от більш такі, навіть не київські, а столічні, мабуть, воно так звучить десь якось, от можна так. Але ж сьогодні це була не команда, мені дуже не сподобався початок. Ще десь там е, всередині грі були моменти у нас, коли ми там, ну, явно так е, создавали дуже непогані моменти. Треба було там, може, десь і в пусті ворота просто забивати. Але ж ми не готові психологічно. Навіть е, забивати шайби в пусті порожні ворота, це також треба вміти. Але ж ми не готові психологічно, і тому ми програли.
Ну і, власне, тоді е, таке загальне питання на заключну частину сезону. Зараз у нас е, фінішна така пряма залишається, приблизно по десять матчів для кожної з команд. Е, Яке буде завдання? Чи є обов'язкове таке завдання вигравати регулярку, чи вистачить просто якогось місця з перших трьох?
Та ні, ну, звичайно, хотілося б вигравати регулярку, але всі команди хочуть вигравати регулярку, всі хочуть, я вам так скажу, всі хочуть хокеїсти, і не тільки хокеїсти, і футболісти, і баскетболісти хочуть забивати м'ячі, голи, віддавати передачі. Тому, звичайно, то, що ми хочемо, і то, що ми можемо, це дві, дві різні е, різниці. Але ж на сьогоднішній день я ще раз хотів би поздоровити Херсон з перемогою. Гарно хлопці грали. А для нас дуже гарний урок сьогодні, я вважаю. Тому будемо працювати і рухатись далі.
Дякую за коментар.